Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Норвегія планує якомога швидше відправити Україні танки «Леопард два», про це заявив міністр оборони країни. За його словами, найімовірніше це відбудеться наприкінці березня. Однак точна кількість техніки, яку планують передати Збройним силам України, все ще невідома. Норвегія – одна з європейських країн, які пообіцяли поставити Україні танки західного зразка. У першу чергу йдеться про «Леопард два» німецького виробництва. Як зазначили в уряді Норвегії, важливо, щоб ми тісно співпрацювали з нашими партнерами, щоб ця допомога мала реальні зміни для України. Відомо, що Норвегія має на озброєнні тридцять шість танків у версії «Леопард два А чотири». Також Норвегія збільшить кількість інструкторів, залучених до навчання українських військових у міжнародних місіях, та проводитиме навчання на своїй території. Їх планують почати найближчим часом. Українські військові отримують від Франції ще дванадцять артилерійських систем «Цезар». Про це оголосив міністр оборони Франції. Вони будуть профінансовані у рамках фонду підтримки у двісті мільйонів євро, який відкрив парламент Франції. На уточнюючі питання журналістів міністр оборони Франції сказав, що Франція вже передала Україні вісімнадцять таких САУ. Також Франція відправить сто п'ятдесят своїх військових у Польщу, де вони навчатимуть українських захисників. До літа навчання мають пройти дві тисячі українських військовослужбовців. Раніше стало відомо, що Данія також передасть Україні дев'ятнадцять артилерійських установок «Цезар». Отже, загалом у січні Збройним силам України пообіцяли передати тридцять одну французьку колісну самохідну артилерійську систему калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. При цьому Данія передає САУ, які мають колісну формулу вісім на вісім та зроблені на шасі «Татра». Щодо навчання українських військових, то Франція готуватиме у Польщі фахівців для різних систем, у тому числі і З Р К «Кротал». Сполучені Штати Америки готують новий пакет військової допомоги Україні на суму два мільярда двісті мільйонів доларів. Очікується, що в ньому будуть боєприпаси збільшеної дальності. Про це повідомляє американське видання. Як зазначають у виданні, про нову військову допомогу повідомлять вже цього тижня. Вона включатиме обладнання для систем «Петріот», високоточні боєприпаси та П Т Р К «Джавелін». один мільярд сімсот мільйонів доларів із цього траншу профінансує фонд ініціативи сприяння безпеці України. Тож кошти підуть на закупівлю нових боєприпасів, які Україні ще не передавали. Ці високоточні снаряди підвищеної дальності мають радіус дії сто п'ятдесят кілометрів.
Також кошти будуть використані для додаткових компонентів З Р К «Ховк», систем протидії безпілотникам, контрбатарейних радарів, зв'язку та на безпілотники «Пума». Решту цього пакету підтримки, а це більш ніж чотириста мільйонів доларів, витратять на високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» та М двісті сімдесят, а також на автомобілі «МРАП». Україні передали значну партію бронетранспортерів М сто тринадцять А один Б, які належали компанії Бельгії. Голова бельгійської оборонної компанії розповів, що Велика Британія придбала у них сорок шість бронетранспортерів М сто тринадцять А один Б. Потім ця бронетехніка надійшла до України в рамках підтримки від Великої Британії. У бельгійської компанії були бронетранспортери у версії М сто тринадцять А один Б, такі вже помітили в Збройних силах України. Також Велика Британія викупила у приватної збройової компанії більш ніж двадцять бельгійських самохідних гаубиць М сто дев'ять для України. Перед відправленням до України їх перевірили та за потреби відремонтували. Уряд Іспанії розглядає передачу Україні шести танків «Леопард два А чотири» у першій партії. Про це повідомляє іспанське видання. Остаточна цифра переданої техніки залежатиме від стану танків, які перебувають на базі зберігання у кількості п'ятдесят три одиниці. Також Іспанія тренуватиме українські екіпажі. Планують, що термін навчання складатиме два місяці. У цей час проходитиме і модернізація танків. Термін вважають достатнім, щоб навчити військових сил України. Для тренувань будуть використовувати в тому числі спеціальні симулятори. Планують розпочати підготовку не менше десяти екіпажів у складі водія, стрільця, навідника та командира танка, а також персоналу обслуги. Також у виданні зазначають, що Міністерство оборони Іспанії планує поставити Україні пакет запчастин для «Леопард два». Збройні сили України отримують більш просунуту версію бойової машини піхоти «Бредлі», ніж очікувалося. Сполучені Штати Америки відправляють Україні досконалішу та новішу версію Б М П «Бредлі М два А два». Зовні відрізнити таку версію Б М П від старіших версій можна за камерою водія у передній частині корпусу Б М П. Таку ж камеру має і Бредлі М два А три. Окрім того, виробник зазначає, що машина має вдосконалений захист даху із використанням титану. Нагадаємо, загалом Україна має отримати сто дев'ять Б М П М два Бредлі. Поставки були оголошені в рамках двох пакетів військової допомоги у дві тисячі двадцять третьому році. Б М П Бредлі у цій версії дуже схожа на Б М П у версії М два А три і має більшість її вдосконалень. Вони стосуються глибокої цифровізації управління машиною та вогнем. Французька компанія отримала контракт на виготовлення двох радіолокаційних станцій для України під зенітно-ракетні комплекси САМ-Т, за даними компанії. Контракт передбачає постачання повного комплексу протиповітряної оборони. Він включатиме Р Л С, центр управління, систему радіозв'язку та повітряного цілевказання.
Ці Р Л С пропонують ефективну відповідь на типи загроз, із якими стикається Україна, включаючи безпілотники та загрози дальньої дії, такі як крилаті ракети, гелікоптери та бойові літаки. Така радіолокаційна станція здатна одночасно спостерігати за повітрям та поверхнею, виявляти повітряні цілі у радіусі двісті п'ятдесят кілометрів, у бойовому режимі до ста кілометрів. Нідерланди готові розглянути запити України щодо постачання винищувачів F шістнадцять американського виробництва. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів на спільній прес-конференції з президентом Франції. Прем'єр-міністр Нідерландів, як і Макрон, вважає, що немає табу на підтримку України. Він також зазначив, але це дійсно буде дуже великий наступний крок, якщо справа дійде до цього. На озброєнні Нідерландів перебувають винищувачі F шістнадцять різної модифікації. Нагадуємо, протиповітряна оборона України отримає від Нідерландів дві пускові установки комплексу «Петріот» та ракети до них. Нідерланди стали третьою країною після Сполучених Штатів Америки та Німеччини, яка надасть Україні системи протиповітряної оборони великої дальності. Американська компанія пропонує Україні придбати два безпілотники Reaper M Q дев'ять за один долар. Водночас Україна має витратити приблизно десять мільйонів доларів на підготовку та доставку літаків в Україну та близько восьми мільйонів доларів щороку на технічне обслуговування. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Видання отримало лист з пропозицією, який керівництво компанії передало представникам посольства України в Сполучених Штатах Америки. За інформацією журналістів, пропозиція також включає наземну станцію управління безпілотниками. Представник компанії сказав, що компанія не може коментувати конкретні угоди. Разом з тим вірить, що Україні потрібні такі можливості, як Reaper, і найближчим часом. Міністерство оборони Норвегії звернулось до Генштабу країни з проханням розглянути можливість передачі Б М П Сі Ві дев'яносто Україні, про це повідомляє норвезьке видання. Міністерство оборони повідомило виданню, що уряд Норвегії планує зробити більший внесок у військову допомогу Україні. Сі Ві дев'яносто тридцять Ен – експортний варіант сімейства бойових машин Сі Ві дев'яносто, розроблений на замовлення Збройних сил Норвегії. Зараз армія країни має сто шістдесят чотири таких Б М П. Спеціально для експортного контракту бойову машину озброїли тридцятиміліметровою автоматичною гарматою «Бушмастер два». Українські гірські піхотинці отримали французькі міномети калібру сто двадцять міліметрів. Кадри з цими мінометами показали бійці з десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
За словами військових, міномет французького виробництва може точно стріляти звичайною міною на відстань до восьми з половиною кілометрів. Міномет використовує для стрільби стандартні боєприпаси НАТО, а також спеціально розроблені під нього. На оприлюднених кадрах українські військові використовують для французького міномета американські міни М одинадцять нуль один. При стрільбі колісний хід не відокремлюється, що дозволяє легко перекочувати міномет силами розрахунку у разі зміни позиції. Український завод вперше використав для монтажу свого фірмового самоскидного кузова з тристороннім розвантаженням нове італійське вантажне шасі «Івеко». Технічні ресурси базової вантажівки дали змогу отримати новий самоскид з вантажопідйомністю до десяти тонн. Цей самоскид, окрім десятитонної вантажопідйомності, має ще одну інноваційну властивість. Вперше в Україні самоскидний кузов повністю виготовлено з високоякісної шведської сталі. На українському заводі зазначають, що шведська сталь має підвищену міцність і призначена для виробництва міцних, легких, надійних металоконструкцій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.